Усю ніч окупанти обстрілювали Нікопольщину. З важкої артилерії та градів гатили по двох громадах району. Лише Марганецьку атакували аж 7 разів. Рятувальники працюють на місці обстрілу та з'ясовують усі деталі. А от після атаки на Червоногригорівську громаду зруйновано одну господарську споруду, ще дві понівечено. Попередньо внаслідок атаки люди не постраждали.
У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів були понівечені кілька приватних житлових будинків та господарчі споруди. Також пошкоджено газогін та лінія електропередач.
У самому Нікополі ця ніч пройшла без обстрілів. Там ліквідовують наслідки попередніх прильотів.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Зберігаються планові відключення, енергетики все роблять для того, щоб цього не було.
Ситуація ж у Криворізькому районі залишається спокійною. На території району атак окупантів не було. Вчора надзвичайники знешкодили 5 ворожих боєприпасів, а комунальні служби намагаються якомога швидше відновити пошкоджені комунікації.
Майже цілодобово працюють працівники РЕСа, комунальні підприємства, лагодять всі ці пошкодження, щоб ми не відчували цих всіх негараздів. Але дуже багато роботи, і ми її виконаємо.
В інших населених пунктах області ніч та ранок минули без обстрілів та надзвичайних ситуацій. Поліна Пономарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.